Зараз в ці хвилини триває і брифінг президента України Володимира Зеленського, тож ми переключимося саме на нього і почуємо, про які важливі заяви буде говорити а, наш гарант Конституції. Тож, будь ласка, стежимо, фіксуємо і будемо далі обговорювати.
Дякую. Аль-Джазіра, будь ласка.
Я швидко, дві хвилини.
Hello, Mister President.
Вітаю, пане президенте. Перш за все, чи є якісь червоні лінії, які Україна встановила і які вона ніколи не перейде під час прийдешніх переговорів про припинення війни? Перш за все, це стосується окупованих територій України. І друге запитання стосується останніх атак проти Москви і Росії. Це така спроба показати потужну позицію на переговорах.
Давайте передусім я відповім на те, що а, наша армія і наші сили оборони е, діють або задіють е, різну далекобійну зброю вітчизняного виробництва, якщо ми говоримо про дрони. Так? А, дивіться, це не демонстрація сили. Я просто поясню. Це відповідь справедлива, абсолютно, на те, що робить Росія з нами. Сьогодні, наприклад, були завдані удари, наприклад, не тільки по Кривому Рогу, але я наведу приклад Кривого Рогу, тому що тут виключно гуманітарний аспект. Сьогодні були завдані удари по а, готелю. Так, це, знаєте, як ми сьогодні спілкувалися з прес-секретарем, він родом а, також із Кривого Рогу. І, і він каже, у Кривому Розі а, вже не залишилось готелів. Тобто це ж про щось говорить. Це не випадковість. Якщо ми говоримо, що у Кривому Розі руйнувались всі готелі, завдані удари балістикою. І не один удар по одному тому ж готелю. Тобто, знов-таки, не випадковість. Як ви вважаєте, після цього удару українські війська відпо- будуть відповідати або ні? Відповідь, вочевидь, зрозуміла. Це не демонстрація сили, але це демонстрація того, що ми є незалежними, ми є суверенною державою. І на будь-який удар, якою б ти здоровою не був би територією, або ще чимось, імперію ти себе вважаєш, ти завжди отримаєш відповідь від такої країни, як Україна. Ми нічого не починали, вони почали війну. Ми вчорашніми рішеннями демонструємо, ми хочемо наблизити і хочемо закінчити цю війну. Ми хочемо дійсно миру. Але вбивати наших людей і не отримувати відповідь так не буде. Такого не буде. Щодо, щодо червоних ліній, я як президент і українці, як громадяни своєї країни не будуть порушувати свою конституцію, будуть захищати суверенітет і нашу незалежність, захищаючи наших людей і нашу землю. Нам дуже непросто проти такого ворога битись, це зрозуміло. Але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність. І тому визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо. Це факт. Наші люди бились за це. Наші герої гинули. Скільки поранених, скільки всього пройшло. Тому ніхто про це забувати не буде. І коли я кажу, що ніхто про це забувати не буде, це найголовніша а червона лінія. Ми нікому не дамо забути про цей злочин проти України.
Колеги, давайте ще пару запитань Суспільне, будь ласка.
Олена Коренкова, Суспільне новини. Коротке уточнення по багатостраждальній угоді про рідкісноземельні метали. Вчора ми чули заяву держсекретаря Рубіо про те, що вона має одного дня врешті-решт бути підписаною, але без уточнень коли. Чи гарантії того, що ця угода буде у тому вигляді, який є прийнятним для України, підписана у Вашингтоні, якщо буде офіційне запрошення, власне, для вас, чи буде це умовою, що Україна поїде, погодиться і підпише?
Україна готова до підписання рамкової угоди як перший крок. Ми завжди про це говорили. І, чесно кажучи, я думав, що ми це підпишемо раніше. Ми, ми до цього готові, нема про що говорити. Нема ніяких за лаштунками якихось секретів, тому ми готові. Все.
Guardian. Guardian і Кіодо потім. І я думаю, на цьому все.
Uh, thank you. Sean Walker from
Шон Уокер, Guardian. Скажіть, ви могли б сказати, що ті кілька днів без розвідувальної інформації американської, яке у вас було, наскільки це вплинуло сильно на українську спроможність захищатися від атак? Чи були якісь конкретні результати, втрати внаслідок нестачі таких розвідувальних даних?
А, Я не можу вам сказати це, чесно. А, я поясню, чому. Я обов'язково про це колись скажу вам. Я не можу про це сказати. А, я не просто так а, проводив багато а, зустрічей, багато технічних ставок нашій країні для того, щоб готуватись до будь-яких речей, які можуть нас зустріти на цьому шляху. І тому я не можу про це сказати, інакше просто ем, різним сторонам буде зрозуміло е, нашу готовність. Розумієте, так? Тому дуже добре, що відновлена допомога і відновлений обмін розвідданими. Я за це вдячний.
Дякую. Кіодо, останнє запитання, будь ласка.
Mister President.
Пане президент, скажіть, чи готові ви скасувати військовий стан після перемир'я? І чи не думаєте ви про вибори президентські після припинення вогню?
Дякую. Я думаю, що сьогодні ми, нам потрібно всім зосередитись на перших кроках, щоб була тиша. Чи готові ми до припинення вогню або до тиші? Ми конкретно це зробили і сказали так. А питання, чи буде готова на це а, руська сторона. Друге, чи готові наші партнери до моніторингу технічного. Це дуже важливий аспект. Я відверто говорив, що вважаю, що тиша в небі і тиша на морі зрозуміло, як моніторити для нас. Але якщо це тиша всюди, розуміючи, з ким ми маємо справи і розуміючи, маючи досвід минулих років, то тут потрібна технічна допомога. Партнери запевняють в цьому, і про це говорили сторони. Це дуже важливо. Після такого кроку може бути використана пропозиція, та, яка була вчора на столі перемовин від американської сторони, тридцятиденний термін, підготувати, підготувати повністю план щодо закінчення війни. Покроковий план з гарантіями безпеки для української сторони. Якщо все це буде зроблено, то після, після підготовки цього плану у будь-якому випадку поетапне виконання, яке призведе до закінчення війни. Після закінчення війни буде знятий військовий стан, і після зняття військового стану вибори будуть проходити згідно українському законодавству. Ніхто нічого спеціально відтерміновувати не буде.
Дякую, шановні колеги, дякую, пане президенте.
Дякую.
Ну, давайте.
Які шанси? Так давайте подивимось.
А що буде з нею? Ми, ми це обговорювали?
З Росією що буде?
Да. Якщо, ну, Америка говорила, от, умовно, ми, ми їм сказали, а якщо Росія не погодиться, а що на це відповіла Америка? Що, ми, що вони тоді зроблять?
Сильні кроки щодо російської сторони. Сильні кроки, я так розумію, що ми можемо розраховувати на сильні кроки. Я не знаю, деталі, деталей поки що не знаю, але ми говоримо про санкційні дії, відповідно, ну і посилення України.
Дякую, шановні колеги. Дякую, пане президенте.
Вибачте, будь ласка.
Дякую, до побачення.
Ось так, друзі, почули ми, власне, думки Володимира Зеленського, почули його відповіді щодо результатів переговорів в Саудівській Аравії української делегації і американської делегації. Тож, дійсно, от щойно прилетіло нам, знаєте, повідомлення від нашого глядача, що Україна все одно переможе. Я, знаєте, просто заздрю вашій, вашій впевненості. Хотілося, щоб ця впевненість була у нас усіх, але насправді ваш оптимізм – це дуже добре. Добре, що він є, а нехай він нікуди не зникає, ну а ми своєю чергою рухаємося далі. Це телеканал Київ двадцять чотири. І військового вирішення конфлікту в Україні не існує. Єдиний спосіб закінчити – це переговори, які гарантують довгострокову безпеку України. Про таке заявив державний секретар США Марко Рубіо. На його думку, потрібно якнайскоріше цей процес розпочати. Проте підкреслює, що це важко, коли люди стріляють один в одного. Рубіо висловив сподівання, що обидві сторони, процитую зараз, зможуть знайти взаємоприйнятний результат, який забезпечить Україні довгострокове процвітання і безпеку. США обговорювали з Україною територіальні поступки, аби зупинити війну. Про таке пише Sky News з посиланням на держсекретаря США Марко Рубіо. За його словами, військове вирішення конфлікту немає. Єдиний вихід – це перемовини. І Рубіо каже, що Штати сподіваються отримати від Москви позитивну відповідь, водночас, якщо Росія відповість «ні», це багато свідчитиме про їхні цілі та спосіб мислення. І працівникам ю ес ей ай ді наказали спалити секретні документи та особові справи. Про таке повідомляє бі бі сі. Американська асоціація дипломатичної служби висловила занепокоєння щодо такого розпорядження. І там зазначили, що ці документи можуть бути важливими для судових процесів, пов'язаних зі звільненнями працівників та припиненням фінансування агентства.
Президент США Дональд Трамп оголосив про нові тарифи проти Канади. Міністру торгівлі було доручено додати додаткові двадцятип'ятивідсоткові тарифи на всю сталь та алюміній. І Трамп заявив, що вдався до цього у відповідь на підвищення канадською провінцією Онтаріо на двадцять п'ять відсотків цін на електроенергію для США. Новий тариф мав набути чинності вже сьогодні. Ну і ми ж розуміємо, що це не перші суперечки між країнами. У дві тисячі вісімнадцятому році під час першої каденції Трампа президент США вже вдавався до підвищення мит на сталь та алюміній з Канади. Він називав своє рішення вимушеним заходом щодо захисту американців. Майбутній прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що уряд під його головуванням не скасовуватиме мита на американські товари, доки США не продемонструють повагу до канадців. В соцмережі X він написав, що чекає від американців надійних зобов'язань щодо вільної і справедливої торгівлі. І у президента США Дональда Трампа взагалі дивне ставлення до Канади. Він вважає, що країна має стати п'ятдесят першим штатом Америки. Таким чином канадці були б повністю захищені від загрози російських і китайських кораблів, які постійно їх оточують. Саме так він написав у соцмережі Truth Social під час передвиборчої кампанії. А нещодавно Трамп повторив свої попередні висловлювання. Мовляв, багато канадців хочуть, щоб їх країна стала п'ятдесят першим штатом. Трамп впевнений, що Канада не зможе вирішити проблеми з мігрантами і торговим дефіцитом зі США.